Ми їдемо на Ніагару. Не вірю своїм очам. Що це відбувається? Влог відбувається.
І тому на вас чекає відео про нашу неймовірну подорож на Ніагарський водоспад.
Ми вже приїхали на Ніагару. А зараз ми йдемо сідати на кораблик. І це Віолетта. Знайомтеся. Фотозона. Так близько до Америки я ще не була. Нам видали таке пончо, щоб ми не намокли там. Але ми намокнемо. Тягли пончо, і тепер ми такі гарненькі. В канадській стороні дають червоні пончо, а американській сині? Так. I am excited. I am excited. Let's go. Тут щойно була качка. Тепер її немає. Мені здається, вона втонула.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Що знімаєш? Як ваші враження після поїздки?
У нас немає слів, тому ми покажемо.
Це ваша перша поїздка на Ніагару?
А ваша?
Теж перша. Задаю питання для мого влогу. Як вам враження? А тобі? Це ваш перший раз?
Та три подорожі безкоштовні будуть, включно з цим.
У мене просто немає слів. Це неймовірно. Це дуже класні і незабутні відчуття. Як тобі враження?
Неймовірно, надзвичайно.
А тобі?
Плюс.
Дякую за коментар. А тобі? А тобі як враження? А тобі?
Дуже хорошо помився, шампуня не вистачило.
Кажіть cheese! Cheese! Знаєте, хто так робить? Так роблять точно не друзі. Залишаючи нас всіх ось тут. Ми отримали свої переваги від цього вчинку, тепер ми стоїмо спереду.
Бажаю як на контрактовій.
Фотосесії.
Це ж контрактовий.
Штучний CN Tower. Копія CN Tower. Зараз, поки Віолета не бачить, я вам покажу її колекцію пінів. Вона побачила. Не покажу. Ладно, покажу, поки не бачить. Дивіться, тут є піни з Тенерифе, з Риму, з Waterloo, з Німеччини, з України, з Ніцци, ніби. І все. Ми були на їхньому місці. Я їм заздрю. У мене поповнення колекції. І у Віолети поповнення колекції. Моя колекція поповнюється з усіх сторін. Ось новий пін. І ось новий пін. I am happy. І Віолета happy, бо в неї багато нових пінів.
А хтось хоче мафію.
Все, ми тепер трошки tired, але зараз будемо йти до автобуса і їхати на наступну локацію. І ще куди, не знаю. Побачимо. Ми йдемо хайкати, і зараз у нас буде ось такий маршрутик.
Куда ти? Ти ж не...
Ось ходимо, між нами скелі Довбуша. Канадські скелі Довбуша. Мар'яна, як тобі ходиться в ресторанних штанах?
Ресторанні штани я рекомендую, насправді. Якщо ви ніколи не хайкали в ресторанних штанах, час почати.
Правильно, нащо переплачувати <laughs> за штани для хайкінгу, якщо є ресторанні?
Я просто завжди готова для ресторанів.
Топ. Йдемо по канадських лісах і відчуваю, ніби я в Карпатах. Один в один.
Видали.
Ніяк.
На сонці.
Дивися, 5 хвилин і воно вис.
Хто поплавав в цьому озері? Ми поплавали в цьому озері.
А вона не плавала в цьому озері. Чому ти не плавала в цьому озері?
Тому що я не вмію плавати.
Добре.
Даша!
Ладно, добре. Можу сказати, що мій перший досвід плавання в відкритій воді пройшов успішно.
Тому що Даша у нас розумничка.
Після тяжкого плавання ми зайшли поїсти піти і будемо їхати додому. Тому, мабуть, вже всім дякую за перегляд, дякую за увагу. Люблю, цілую, бувайте!